Вадим перебував в зоні АТО з літа. Нещодавно повернувся з Дебальцевого з пораненням. Як його отримав, розповідає з притаманним військовим гумором.
Варив борщ на кухні. Вся приправа попала в ногу. П'ять часов, п'ять минут почався мінометний обстріл у нас. І без п'ятнадцяти десять я вже собі жгут на ногу накладав сам. Ми були вдвох на кухні. Я зварив борщ і хотів винести хлопцям у бліндаж, тому що невозможно було їсти на кухні. Кухня – це що палатка і все. А такий обстріл був, що боялися навіть вилізти оттуда.
Вадим з товаришем врятувався дивом, хоч і отримав поранення. Фронтовими дорогами його вивезли із зони бойових дій, а вже в Харкові зробили операцію. Наразі він очікує на друге операційне втручання вже в Київському військовому шпиталі. Таких як Валерій, у головному столичному госпіталі понад шість сотень. У кожного своє поранення, своя історія. До кожного потрібен особливий підхід. Медична установа до такої кількості поранених не була готова, тому потреба в медикаментах відчувається і зараз.
Ми звертаємося до волонтерів, до як- на які самі ліки. Перш за все, це е, препарати е, крові, е, це е, антибіотики резерву, це е, реагенти для, м, визна- для того, щоб при- для лаб- роботи лабораторії.
Антибактеріальні, бактеріальні. Роботи лабораторії. Вся благодійна допомога, яка нам надана за цей період, вона складає більше тридцяти мільйонів. Більше тридцяти мільйонів
Гривень.
гривень. Це ліками, обладнанням, витратним матеріалом, апаратурою.
Волонтери допомагають постійно. Створили навіть центр при госпіталі, де приймають ліки, одяг, продукти. Тісно співпрацюють з лікарями.
Здесь работа очень четко налажена. Лечащий врач непосредственно в фармцентр передает информацию о том, какие медикаменты назначены. А мы уже, принимая эту информацию из фармцентра по своим каналам, личным, волонтерским, различным э, информационным ресурсам, на которые, которые на сегодня доступны, мы передаем уже информацию непосредственно в мир, и люди максимально помогают.
Люди допомагають бійцям у шпиталі як самостійно, так і цілими організаціями. Наприклад, колектив підприємства «Укрвакцина», як то кажуть, скинувся і придбав потрібні медикаменти.
Всі ми знаємо прекрасно, яка важка ситуація на сході нашої країни, і е, наш колектив в зв'язку з цим вирішив не залишатися в стороні і посильну свою участь в цьому процесі допомоги, чим ми зможемо надати.
Були надані, це перш за все, е, препарати знеболювальні, препарати е, для лікування психічних розладів, антибактеріальні засоби та інші.
Знеболювальні та кровозупинні препарати – це те, що потрібно постійно. Бажаючі допомогти можуть звертатися до волонтерського центру на території шпиталю. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».